Краще вбивати противника на відстані до того моменту, як він починає висаджувати піхоту перед лінією окопу. Хтось стріляє, грубо кажучи, там з міномета, хтось стріляє там со стугни, хтось стріляє з гранатомета, ми стріляємо з F P V. Да, це не піхота, це не безпосередній вогневий контакт, але наші екіпажі в пріоритеті на знищення артилерії противника. Воює шістнадцятого року вже і, собственно кажучи, цю навалу зустрів е, на Донецькому напрямку, де ми досі і воюємо. У мене радіотехнічна освіта, все, що касалося техні-, технічних речей, радіотехнічних речей, цим я опікувався в бригаді. Таким чином я дійшов до командира батальйону безпілотних систем. До цього була рота ударних без БПЛА. В принципі, батальйон – це нащадок цієї самої роти. Екіпажів там було не так вже і багато, з чим ми досі і стикаємось, з нехваткою людей. От, але функції виконуємо вже якби в межах бригади, починаючи з розвідки, виявлення цілей, планування вогневого ураження і безпосередньо вогневого ураження як такового. Командир піхотного батальйону керує боєм і, відповідно, ми йому допомагаємо в цьому. Сьогоднішній приклад, коли під час штурмових дій противника нашу піхоту зажали в укритті, от зараз наш екіпаж, скажімо так, рятував, знищував штурмуючий підрозділ для того, щоб піхота змогла вийти, скажімо так, з бліндажу, з укриття і почати зачищати. Штурмують нас вже, мабуть, місяць <laughs> чи півтора, майже, майже безвилазно, ну, з невеличкими перервами, скажімо так. F P V-дрон – це штука більш точна. Коли дуже близька відстань між піхотою нашою і піхотою противника, тут може допомогти виключно F P V-дрон, інакше артилерія зачепить своїх, тому артилерія, як правило, не використовується. За браком боєприпасів теж не дуже можна, скажімо так, сильно поставити там заградительний огонь або знищувати піхоту на підході. Це теж все ж таки F P V-дрони в першу чергу. Тобто нара-, наразі все, що не вистачає, скажімо так, у військах, все заміняє F P V-дрони. Тому потреба в них достатньо колосальна. Ну і плюс е, Скажімо так, ми намагаємось працювати не тільки на передній лінії, а залітати трошки подалі, виявляти і знищене, знищ-, знищувати міном-, мінометні розрахунки або міномети, артилерійські установки, артилерійські системи. Хтось стріляє, грубо кажучи, там з міномета, хтось стріляє, м, там со стугни, хтось стріляє з гранатомета, ми стріляємо з F P V. Не завжди буває, що ми знищуємо з першого разу, тому що противник ховається або відстрілюється наоборот. Коли вже запас міцності противника вже, скажімо так, після там третього заходу на них F P V вже скидається на нуль, <laughs> тоді вони, да, починають або тікати, або залазити в якісь нори і далі намагаємось вже стаціонарно добі-, добити. Відповідно, підбирається тип Б К під, е, конкретну ціль, фугасний, осколочно-фугасний або кумулятивний, в залежності від укриття. В середньому екіпаж F P V за день бою використовує порядка двадцяти дронів. Вчора, напри-, е, наприклад, хлопці залетіли в розрив маскувальної сітки і пошкоджили, пошкодили ствол артилерійської установки. От вони тупо пролетіли в сітку, залетіли, блін, і шандарахнули в ствол. Е, є хлопці, які, м, залітають, е, в маленькі отвори бліндажів. Саме класний результат у мене один віль-, е, виліт, е, <laughs> ну це статистичне дане, один виліт, півтора землекоп. <laughs> Один до півтора, да. От. Е, в середньому, наприклад, потреба от, е, нашого батальйону, це в ну, неповному складі, ми поки не можемо набрати стільки екіпажів, скільки положено по штату, десь порядка п'ятисот дронів на місяць. Є браковані дрони, є невлучання, є достатньо складні умови. У нас, наприклад, достатньо складний рельєф місцевості, тому бувають, дрони втрачаються. Хлопці займаються там апгрейдами, щось вигадують для більш вдалого, скажімо так, використання F P V-дронів. Відповідно, на це знову ж таки потрібно гроші. В основному ми все це платимо з сви-, за свого карману. Крайній раз ми ціль уразили, у нас був перепад висот сто метрів. Вона знаходилась на сто метрів нижче, ніж точка пуску. Дуже достатньо велика плотність засобів РЕБ, наприклад, противника, ну і відповідно наших теж. І потрібно було так проск-, проскочити між цими діапазонами подавлення, да, і навчити екіпажі е, нівелювати перепади висот для того, щоб влучати в ціль на більш, більш дальньому, дальніх відстанях. Є у нас, в принципі, і нічні дрони, які працюють по ночах, е, яких називають Баба Яга. Вони дуже їх не люблять.
Намагається відслідкувати, намагається відслідкувати траєкторію їх повертання за рахунок своїх крил. Тому робота достатньо, достатньо, скажімо так, небезпечна. Да, це не піхота, це не безпосередній вогневий контакт, але на, наші екіпажі в пріоритеті на знищення артилерії противника. То, що допомагає держава, наразі не вистачає, це я точно можу сказати. В основному це волонтери, є хлопці, які безкоштовно дрони нам висилають, є, наприклад, ми закупаємо за рахунок донатів з нашого каналу. От, в принципі, тим і так, таким чином ми забезпечуємось. По Б К є у нас своя майстерня, яка перепрацьовує там або трофейне, або старе Б К, або ще щось для під потреби, під конкретні потреби. На ближній дистанції денні дрони це коштує порядка триста-триста п'ятдесят доларів, по-моєму. Да. А, на, наприклад, на дальній дистанції, якщо ми працюємо а, з великими перепадами, нам потрібно а, занести більше вибухівки або пролетіти далі, то там уже десь порядка п'ятсот доларів. А далі, якщо це нічні борти або світочувствительні, теж ціна возростає. І гроші потрібно вкладати дуже великі, тому що це високі технології, вони стоять, коштують дуже дорого. Наразі вони коштують життя піхоті, а в майбутньому вони можуть коштувати існуванню держави. Намагаємось вийти на проєкт «Крил». Це наша відповідь, скажімо так, ланцетам противника. Там порядок цен ще вище. Ідея дуже проста. Краще вбивати противника на відстані до того моменту, як він починає висаджувати піхоту перед лінією окопів. Чим ганятися, грубо кажучи, кожним дроном за поодинокими військовослужбовцями, краще їх знищувати разом з бронетехнікою. Ще на відстані, скажімо так, розгортання взводної колони. А це, як правило, там двадцять-тридцять кілометрів від лінії зіткнення. От зараз над цим ми працюємо. Втрати противника за прошлий місяць склали десь порядка сотні вбитими, десь порядка двохсот поранених, один танк, дві М Т Л Б і Б М П пошкоджено.
У мене екіпаж, один із екіпажів в активний період штурму знищив за день десь до полувзводу противника. Я вважаю, що кожен свідомий громадянин, який хоче все ж таки зберегтися як людина, яка приналежить до нації, і все ж таки мати можливість будувати свою державу, має все ж таки йти воювати, по-інакшому ніяк.